Вітаю вас! В ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогоднішній день приніс радісну новину, яка просто таки не може не викликати захоплення у всієї прогресивної світової спільноти. Спішу поділитися з вами. За підсумками 2012 року економічні збитки від діяльності сомалійських піратів, цих суворих африканців, знизилися на 12,5% і склали лише якихось 6 мільярдів доларів, на мільярд менше, ніж минулого року. Це порахували спеціально навчені американські фахівці. Вони ж назвали і причини таких блискучих досягнень. По-перше, суда почали широко використовувати озброєну охорону. І, по-друге, це моє улюблене, тепер торгові кораблі ходять на високій швидкості і їх важко наздогнати. І, по-третє, в Індійському океані відбулася ціла низка спецоперацій проти піратства, зокрема і місія Євросоюзу. Наприклад, у 2011-му зафіксовано 176 нападів, а у 2012-му лише 36. Минулого року пірати захопили лише 5 суден, тоді як у попередніх по 2,5 десятки. Цей факт не може не радувати. На цьому офіційна частина нашої програми вичерпана. Переходимо до неофіційної інформації. Говорити, як ви здогадались, будемо про страшних сомалійських піратів. Взагалі, сомалійські пірати разом із Аль-Каїдою, іранською та північно-корейською ядерними програмами, різного роду міжнародними терористами, наркоторговцями та іншими кривавими маніяками є головною бабайкою сучасного середньостатистичного цивілізованого буржуя, якому, як тій малій дитині, треба обов'язково чогось боятись. І образ лютого сомалійського пірата з абордажним ножем у зубах, заржавілим АК-47 у руках і ненавистю до капіталістичних білих собак в очах – це саме те, що треба. Взагалі, звідкіля взялись сомалійські пірати? Історія така. Все почалось, коли у 1960 році на так званому Африканському розі з колишніх італійських та британських колоній утворилась весела держава Сомалі. Як і належить нормальній африканській державі, невдовзі тут до влади прийшла кривава диктатура з усіма атрибутами – розстрілами, геноцидом, голодом і так далі. Звісно, що знайшлись невдоволені. Невдоволених активно підтримала сусідня Ефіопія. Дійшло до війни. У нас кажуть, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Це ви ще нічого не знаєте про війну між Ефіопією та Сомалі. Було це у 77-78 роках. Радянський Союз активно насаджав ідеали соціалізму чорним братам африканського континенту. У цій війні він спочатку підтримав Сомалі, а потім Ефіопію. Були випадки, коли бойовими діями з обох сторін керували радянські військові радники. А оскільки конфліктуючі сторони почали війну без офіційного попередження і взагалі нікого не спитавши, а Радянський Союз втрутився, зрозуміло, теж нікого не спитавши, то сам факт військових дій взагалі Заперечувався. Такий от африкано-радянський маразм. Результатом цього маразму стало перше: в Сомалі хлинув поток зброї. З того часу він, власне, і не зупинявся. По-друге, ця зброя опинилась в руках навчених радянською військовою машиною польових командирів, рядових бійців і взагалі кого попало. От саме з тих часів і з'явились перші повідомлення про сомалійських піратів. Далі маразм лише поглиблювався. У 91-му році криваву диктатуру врешті-решт було скинуто. З того часу Сомалі як держава перестала існувати. Тому що кожному з польових командирів самому хотілося стати кривавим диктатором. У цій дружній дискусії переможця поки що немає. Сомалі поділено на сектори впливу різних кримінально-військових угруповань. Деінде навіть була створена влада. Влада, як правило, розповсюджується на пару міських кварталів і закінчується з настанням сутінок. По всьому Сомалі стоїть конкретна стрілянина. Повторюю, підкреслюю, по всьому Сомалі, про яке б з існуючих на сьогодні 9 Сомалі ми б не говорили. Демократію в Сомалі спробували було встановити миротворчі війська ООН на чолі з доблесними американськими вояками. Але озброєні застарілими радянськими калашами аборигени наваляли їм так, що мало не здалось. Про ті події дуже реалістично і на диво без пафосу розповідає вельми гідний фільм Рідлі Скотта «Падіння чорного яструба». Хто не бачив, дивитись обов'язково. У 95-му році американці пішли з країни. Ну і власне все. З того часу буває, хтось із середини країни або якісь зовнішні сили пробують щось зробити, але марно. Невдовзі виявилось, що з їжі у гордих і свободолюбивих сомалійців залишились лише радянські АК-47 та РПГ. Рішення було очевидним. Поруч найінтенсивніший морський шлях світу, який виник з часів відкриття Суецького каналу. До певного часу піратів не вважали проблемою. Так було до 2005-го. Кажуть, саме тоді у руки сомалійських піратів потрапила піратська копія першої частини «Піратів Карибського моря». Слава капітана Джека Спарроу нанівець знесла дах у сомалійців – 23 напади на рік. Морські капітани і страхові компанії з жахом чекали виходу другої частини. І таки дочекались. Взагалі, з виходом кожної частини «Піратів Карибського моря» кількість нападів сомалійських піратів зростала в рази. Пік прийшовся на 2008 рік, понад 200 нападів. Вже треба було щось робити. Тим більше, що у наступному 2009-му мала вийти наступна серія пригод «Піратів Карибського моря». Тому швиденько прийняли спеціальну резолюцію ООН і до сомалійського узбережжя відправився непереможний п'ятий флот ВМС США. До акції з пацифікації сомалійців час від часу долучаються бойові кораблі Росії, Британії, Франції, Швеції, Китаю, Південної Кореї і навіть Ірану. Загалом десятків зо три країн Євразії. Результат нульовий. За добу сомалійською акваторією проходить кілька сотень суден. Всіх не захистиш. Спійманих піратів відпускають. Законодавчо засудити їх дуже складно. Таких випадків одиниці. Своєрідну тактику застосували росіяни.
У травні 2010-го військові моряки великого протичовнового корабля «Маршал Шапошніков» в результаті спецоперації звільнили захоплений в полон танкер «Московський університет» з нафтою для Китая. 10 піратів здались у полон. Там був ще й 11-й, але він здатись не встиг, тому що випадково потонув в результаті надлишку свинця в організмі. Знаючи міжнародне законодавство, пірати впали на дурочку. Мовляв, вони тут випадково, а справжні пірати втекли. Екіпаж звільненого танкера опізнати піратів не зміг і дійсно спробуй їх опізнай. По всім законам піратів треба було відпускати, і їх відпустили. Посадили в діряву лодку за 300 кілометрів від берега, без весел, без води, без їжі, у водах, де повно акул, ну і, власне, відпустили, а самі відчалили. Як потім офіційно заявило Російське міністерство оборони, через час об'єкт іщез з екрана радарів. Капітану та екіпажу маршала Шапошнікова тодішній президент Медведєв особисто вручив нагороди за заслуги перед вітчизною, за військові заслуги та за мужність. Влада Сомалі і досі вимагає від Росії пояснень. Ви помітили іронію і оксюморон у словосполученнях «влада Сомалі» і «Сомалі вимагає від Росії»? Міжнародна спільнота офіційно засуджувати Росію не стало. Певно, в крові моряків усього світу на генному рівні досі живуть спогади про те, що у часи Джека Спарроу захоплених піратів прибивали залізними скобами до стовпів і поливали дьогтем, залишаючи муміфікуватись заживо. Після чого їх висохлі тіла роками радували погляд перехожих і додавали неповторного декору до міської архітектури. Робимо висновок. Попри обнадійливі цифри американців, сомалійські пірати ще довго будуть залишатись страшилкою для добропорядних бюргерів. Втішає математика. Навіть у вдалий рік вони нападають максимум на 200 суден, хоча там за добу проходить у рази більше. Хтось підрахував, що у сучасному світі вірогідність вийти заміж за мільйонера лише у 10 разів менша, ніж ризик потрапити до рук сомалійських піратів. Хоча українцям щастить не дуже. Не знаю, як там щодо вийти заміж за мільйонера, але за даними МЗС України з 2008 року було захоплено або здійснено напади на 40 суден, на борту яких перебували 187 громадян України, які складають значну частину екіпажу. 140 українців стали жертвами морського тероризму. Двоє з них загинули. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.